З якими проблемами зустрічається співзалежна у разі, якщо у когось з її близьких наркоманія? І це постійний страх передозування близького, його зривів, якщо він певний час не вживав, або він якщо на лікуванні, також втрата цінностей, викрадення грошей, речей, маніпуляції з боку залежного, обіцянки, навіть погрози, лікування його постійне в реабілітаційних центрах, а вже ж ви платите за це. Він повертається, починає знову, знову повертається в реабілітаційний центр, ви знову платите. Також фінансові проблеми, гроші йдуть то на лікування, то на борги, то на вкрадені речі, страх, сором, що хтось про це дізнається, про ці всі стосунки, що ви це все терпите, сором, відчуття нікчемності, що ви живете з такою людиною, а вже ж якісь чужі, незрозумілі, навіть небезпечні люди у вашому будинку, поліція, обшуки, в'язниця, передача, повернення, знову в'язниця і так далі. Проблеми можуть бути дуже різноманітні. І якщо ви якісь проблеми впізнали, якщо ви хочете почати жити, а не виживати, і не знаєте, як з цього вийти, записуйтеся на консультацію, записуйтеся в програму терапії співзалежності. Для цього перейдіть на сайт, посилання в шапці профіля, або напишіть мені в особисті.